Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії працюю я, Ірина Славінська, і сьогодні у цьому випуску програми «Зустрічі» мені би хотілося продовжити розмову про книжку Ґжеґожа Ґаудена «Львів. Кінець ілюзій. Оповідь про листопадовий погром тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року». Цю книжку в нашій студії представляє перекладач і історик Андрій Павлишин. І ми продовжуємо нашу розмову, і цю частину а, такої оповіді навколо цієї книжки ми починаємо, можливо, дещо несподіваною темою, темою а, таких міських хуліганів, які є чи можуть бути частиною такої міфології про Львів і про креси, але не буду це все переповідати, набагато краще про це розкаже Андрій Павлишин.
Львівські батяри, ну це приблизно як ці з QAnon, от, які штурмували Конгрес американський шостого січня. Це такі хулігани, бандюки, переконані, що їхнє право – це жити силою, кулаком, пограбуванням, насильством, і ніякі політики їм на дорозі не можуть стати. Власне, з цих батярів і формувалися головні провідні штурмові загони капітана Мончинського, пізніше підполковника вже, коли Львів був захоплений. І саме вони були головним вістрям оцього погрому, тому що вони були смертельно ображені. Під час українського контролю над містом від першого до двадцять першого листопада українці уклали з євреями, які жили компактно у Львові і налічували десь близько дев'яносто тисяч мешканців, уклали таку угоду, що євреї створюють власну міліцію, тобто озброєні загони, озброєні якимись мізерними гвинтівками, там, револьверами, наганами, того було зовсім мало, але цього вистачало для того, щоби відганяти грабіжників. Вдень е, батяри воювали в офіційних партизанських загонах капітана Мончинського, а вночі виходили на полювання грабувати євреїв, оскільки їм видали зброю, зброєю вони володіли легально, і тут вони зустрічали опір. Єврейська міліція е, насмілювалася стріляти вгору, е, в повітря, насмілювалася протестувати, насмілювалася їх відганяти.
Боже, яке нахабство, як вони могли?
І так, і, і вони, і, і тоді ці львівські батяри, вся ця хуліганерія і бандюки, створили такий міф, що, мовляв, ці кляті євреї кидали в них сокирами, обливали їх з вікон окропом, значить, вбивали і нищили. Коли суддя Римович розслідував потім півроку цю справу, то він заявив: прошу звернутися до мене всіх постраждалих або тих, хто знають про такі випадки. Я прийму свідчення.
Значить, він записав сотні свідчень євреїв, які були жертвами погромів. Він не знайшов жодного, одного, жодного, одного постраждалого польського солдата чи офіцера, який би, власне, зазнав уражень холодною зброєю, вогнепальною від єврейської міліції, чи там окропом був ошпарений, чи, чи щось такого. Все це були вигадки, міфи, висмоктані з пальця е, і поширені за допомогою Твіттеру тої е, епохи е, газетою «Побудка». Була така націоналістична польська газета, яка від першого дня, від першого листопада, як вона виходила у Львові, писала про звірів е, українців і нижчих расово істот євреїв, яким ми мстимося. Помста євреїв, ще важливо українцям знати, була таким субститутом помсти українцям. Українська армія відійшла від Львова, але вона перебувала поруч з містом, вона потім тримала місто в піврічній облозі, обстрілювала його з гармат, чинила час від часу атаки на барикади, якими було оточене місто, контролювала практично всю Галичину. Отож, польське військо боялося чинити якісь дії проти українців, хоча безкарно вбили понад двісті українських військових, які випадково пораненими чи, чи в той інший спосіб потрапили до них. Про цю справу ще ніхто не написав, але українським історикам це відомо. Натомість єврейський погром – це була така помста за те, що євреї були нейтральними в цій ситуації, що вони посміли домовитись з українцями, що вони не визнали себе поляками і не підняли збройного повстання проти української армії. Були, скажімо, взяті в заручники четверо єврейських лідерів – Гаусман, Рінгель, Тененблат і Райх. Це були довоєнні члени парламенту австрійського, дуже впливові особи, і всі вони були сіоністами. Власне, за те, що вони вимагали, аби євреїв вважали окремою національною групою і не хотіли асиміляції в польському середовищі. Це мало прагматичне пояснення, яке дуже легко зрозуміти. Полякам треба було переконати міжнародну спільноту, що польська етнічна група становить в Галичині більшість. Отож, є сенс е, цю територію приєднати до новопосталої Другої Речі Посполитої. Натомість, коли відмінусувати від етнічних поляків, е, зокрема у Галичині, українців, євреїв і німців, то поляки виявляються національною меншиною і не мають уже такого безумовного права на те, щоб анексувати цю територію. Євреям за це мстилися. Окрім того, це була хороша, добра пожива, якою не гребували навіть багаті львів'яни, львів'янки. Ґжегожа особливо обурили описи сцен, коли панянки з добрих домів в капелюшках з вуалями, в е, е, гарних, розкішних е, платтях щойно з Парижа, приходили на погром в товаристві своїх служанок, і служанки йшли і забирали єврейські подушки, Єврейські перини, якусь біжутерію, все, що могли знайти в пограбованих єврейських домах, і несли за своїми господинями до їхніх будинків. Цей погром мав також в собі дуже серйозну расистську і антисемітську компоненту, яка полягала в тому, що панянки з добрих домів вривалися в синагоги, зривали тканини з місць, які прикрашали Тору, або здирали обкладинки з Тори, до якої не можна торкатися оголеними руками, і використовували як хустки або шалі. Синагога Бейт Хасідім і також низка ще інших синагог були спалені. Солдафони і вуличні хулігани кидали в вогонь Тори. І це були випадки символічного насильства. Тора не є ні золотом, ні сріблом, ні дорогоцінним камінням, її не можна спожити, її можна залишити в спокої. Це священне письмо, це частина Біблії, так само святої книги для християн. Але погромники чинили символічне насильство, кидаючи Тори в вогонь, щоб принизити євреїв, бо це була для євреїв справжня образа. І дуже часто студенти єшів, релігійних школ кидалися в вогонь за Торами. І тоді польські солдати їх не випускали з вогню, і вони горіли вже в вогню, гинули, вмирали, або в кращому випадку їх витягували важко обпеченими і доправляли до лікарень. Жертвами цього погрому стали точно відомі сімдесят дві особи. Це є список тих, кого знайш... трупи, чи кого знайшли, ідентифікували. Але були і неідентифіковані трупи, були спалені люди, а тоді генетичного аналізу ще не існувало. Постраждали близько семи тисяч людей, спалені були п'ятсот будинків. Катастрофа була такою великою, що вона відчувалася упродовж усього післявоєння, після Першої світової війни для львівських євреїв. Основою їхньої самоорганізації у побудові різних соціальних будинків, багатьох суспільних ініціатив став, власне, єврейський рятівний комітет. І тут ще одна дуже цікава історія, яку описав Ґжегож. Державна цензура у Польщі дуже ретельно стежила за те, щоби не, не прозвучало, не дай Боже, слово «погром» в назві будь-якої інституції.
Так, це, до речі, дуже цікава лінгвістична пригода. От давайте окремо про це поговоримо. Чимало сторінок книжки «Львів. Кінець ілюзії» присвячено цій темі, і мені самій, як філологині, було неймовірно цікаво читати цю сюжетну лінію про виверти думки і навичок лінгвістичних, у тому числі всіх різних причетних осіб і в медіа, і в офіційних документах, і навіть в таємних офіційних документах навколо того, як найкраще говорити про погром, не називаючи його погромом. Чому це було так важливо і що це за історія?
Це дуже проста історія, елемент ідеологічної, психологічної війни. Ці речі застосовувалися в дев'ятнадцятому столітті, в двадцятому застосовуються дуже широко і в двадцять першому. Ми знаємо, що Росія, скажімо, ведучи війну проти України на, на Донбасі, вдає, що насправді там воюють якісь ополченці, якісь там добровольці і, і е, всяка інша потолоч. Хоча прекрасно відомо, що це е, просто російська озброєна агентура, е, контрольована Російською Федерацією тощо, тощо. Але дуже часто наші е, засоби масової інформації, є, мені рука не піднімається, язик не, не повертається назвати їх мас-медіа, е, як це є на Заході. Отож, наші ідеологічні ЗМІ втовкмачують в голову багатьом українцям, що війни немає насправді, що це як якась антитерористична операція, що там насправді відбувається ледь не партизанська війна місцевих російських активістів проти утисків і всякі такі інші дурниці. Подібним чином діяла польська цензура військова, яка тоді ще була чинною, хоча Перша світова війна закінчилася, але тривала війна спершу з українцями, пізніше з радянською Росією, і завершилося все тільки Ризьким миром в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Але в процесі цієї війни, в процесі, коли тривала Паризька конференція, де Польща була однією з сторін і одною з найбільших бенефіціарів, дуже важливо було, щоб, не дай Боже, на світовій арені не прозвучало слово «погром». А це слово могло прозвучати хоча б з такої банальної причини, що перша організація допомоги львівським євреям назвала себе Організація допомоги жертвам погрому.
І їм заборонили так називатися.
Їм це одразу заборонили так називатись. Тоді вони якось хитріше сказали «Організація допомоги жертвам там насильства». І це було заборонено. Врешті євреям дозволили створити організацію, яка би годувала сиріт, давала дах над головою бездомним з спалених і розграбованих будинків, ховала загиблих, ну, займалася пізніше освітою і всіми іншими речами. Їм дозволили назвати її Єврейський рятівний комітет. Тобто це була дуже нейтральна назва. Такі рятівні комітети виникали в всій Європі і асоціювалися передусім з жертвами Першої світової війни. Закінчилася війна, Львів був окупований в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому-п'ятнадцятому році росіянами, на теренах Галичини тривали бої, і природно, що світова громадськість ставилася з розумінням, так, це жертви світової війни, так, це жертви е, німецького насильства, пруського, так, російського якогось там, але не, не, не поляків в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Львові євреям було заборонено відверто про це говорити. Інслер, е, Такий юрист, адвокат, сенатор, який написав про це цілу книжку, змушений був вживати, так само, як і євреї в всіх інших книжках. Я зараз працюю, допустимо, з таким альманахом єврейським тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. То вони там вживають таку формулу «скорботні інциденти». Всі, всі розуміли, що скорботні інциденти тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – це погром кривавий, важкий в стилі, який застосовували нацисти навіть не в тридцятих роках, а в часи Шоа, в єврейських гетто, коли вони оточували їх, підпалювали, тих, хто намагався вирватися, вкидали в вогонь, обстрілювали з вогнепальної зброї, гвалтували, нищили, забирали їхнє майно і позбавляли всяких можливостей медичної допомоги. Це було вкалатано великим молотком цей цвях, і він залишився в свідомості багатьох людей, тому так важко було повернути на, назад, від, відновити правду про цю ситуацію. Хоча, повторюю, тут розібратися було порівняно просто, оскільки учасниками її були поляки, які контролювали місто, і е, євреї, які компактно проживали в єврейській е, дільниці на Краківському передмісті. Е, українці з процесу були виключені, іноземних е, військ на території Львова не було. Значить, все, все було задокументовано дуже ретельно завдяки самовідданій жертовній праці єврейського активіста Тобіуша Ашкеназі, який практично за це заплатив життям і здоров'ям. Він підірвав собі здоров'я і помер в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Його група, його комісія добровільна, складена на, на громадських засадах, тому така погана якість паперу, на якому вони писали олівцем свої протоколи, не на друкарських машинках друкували, не, не на якихось там інших речах. Отож, ця комісія зібрала одразу по гарячих слідах свідчення е, учас, учасників, жертв. Е, окрім того, були протоколи судді Римовича, і все це склало е, повний комплекс джерел, з яких виринула зовсім інша історія. І е, після цієї книжки Ґжеґожа у польській історіографії вже годі буде говорити так, як говорилося про ці події раніше. Е, тепер потрібно буде знайти для неї, для, для, для цього інші слова, інші вирази. І я мрію про те, що ми е, е, зламаємо і інші міфи, які існують щодо українців е, у польській історіографії, були створені е, ендеками е, в різний час. Е, вдалося свого часу е, зруйнувати такий міф щодо українців, е, винуватців убивства е, львівських професорів у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Завдяки чудовим дослідженням професора Альберта з Вроцлава вдалося встановити справжніх винуватців і справжню картину цієї події. Вдалося зламати стереотип, який дуже глибоко вкорінений в польському суспільстві, про те, що це українці придушували Варшавське повстання в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році завдяки старанням польського ученого Ришарда Тожецького. Коли Ґжегож Ґауден був головним редактором газети «Жечпосполіта», у цій газеті з'явився революційний текст. Це була робота двох молодих учених з Польщі, які показали, що знамените фото так званих дітей, прикручених колючим дротом до дерева, жертв українських звірів на Волині, це фото з підручника криміналістики жертви божевільної жінки, яка їх вбила в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. І просто це фото було зроблено, увійшло в всі підручники криміналістики, було звідти акуратно вирізано польськими націоналістами, вкладене в теки з документами про волинські конфлікти, і відтоді стало своєрідним символом українського звірства на Волині. Насправді до українців ніякого відношення воно не мало, а це випадок з історії криміналістики. І е, я вірю, що так само буде зламано і міф про е, Волинь сорок третього року, заснований на свідченнях людей, даних через понад півстоліття, лише на спогадах тих, хто багато разів обговорив цю проблему в своєму, в своєму полі і, керуючись неприязню до українців, створив дуже спотворену картину цих подій. Але це можливо тоді, коли ми отримаємо повноцінний доступ до багатьох джерел, а передусім тоді, коли українська держава виділить достатню кількість коштів для того, щоб проводити такі дослідження. Цю книжку Гауден писав винятково за свої кошти, як доволі заможний пенсіонер, людина успішна в житті, бізнесмен, тобто він не користувався ніякими фондами. Я не знаю такого українця, українського історика, українського публіциста, який би міг дозволити собі кілька років їздити по всьому світу, працювати в різних архівах, збирати ці матеріали, писати е, таку книжку і видати її. Можливо, тому у нас е, поки що немає таких е, і яскравих особистостей, яскравих творів, що е, ми змушені заробляти на життя або працювати в державних установах, або прилаштовуватися до якогось панівного дискурсу. Це речі, які часто не залежать від людей. Людина істота конформістська, і для того, щоб зробити інтелектуальний переворот, потрібні якісь незвичайні особистості, до яких я зараховую Ґжеґожа Ґаудена.
Так, ну і гроші також потрібні. Ми вже з'ясували, що ретельне і довге дослідження – це таке luxury, можна сказати, сленговим словом. От у нас є ще п'ять хвилин до завершення нашої розмови, і я би хотіла поставити таке запитання, продовжуючи те, про що вже почали говорити. Чи в Україні сьогодні можливі подібні дослідження погромів, які відбувалися на українських теренах, ну, в інший час, наприклад?
Почати, можливо, варто з перекладу якихось ключових текстів західної історіографії, німецької, для того, щоб дослідити повноцінно погроми, допустимо, тисяча дев'ятсот сорок першого року, потрібно мати доступ до німецьких архівів і довго там працювати, крихта за крихтою, накопичуючи матеріал для того, щоб в певний момент він дав повноцінну картину. Для того, щоб досліджувати україно-польський конфлікт, теж потрібні доволі значні кошти, щоб їздити по регіонах, працювати, допустимо, на кладовищах з, з матеріалами місцевими, найрізноманітнішими, збирати спогади і таке, і таке інше, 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 верифікувати їх. Я гадаю, що в Україні зараз є кілька потужних осередків, які роблять дуже добру справу. В Дніпрі прекрасний центр вивчення Голокосту, який ширше ставить перед собою завдання. Центр вивчення юдаїки в Києві навколо Інституту юдаїки, Інституту Дух і літера, Інститут міської історії у Львові. Це інституції, які залучають гранти, які дають майданчик для вислову, публікують книжки, джерела. Для того, щоб це написати, потрібно, окрім того, певна матеріальна незалежність і певна мужність особиста, як я вже казав. Люди, які беруться сьогодні за ці, ці непрості речі, вони переважно молоді, вони тільки у житті якось роблять, ну, не перші кроки, але е, якісь дуже важливі кроки для того, щоб е, створити свій власний світ. Вони стартують, е, ну, дуже часто не хочуть починати з публікацій, які би викликали гострі конфлікти в середовищі колег. Е, е, дуже часто вони, знову ж таки, мусять весь час крутити педалі і заробляти нові, нові, нові кошти, щоб триматися на, на, на цьому велосипеді своєї життєвої кар'єри, захищають дисертації, виховують дітей. Я думаю, що така зоря, метафорично кажучи, української історіографії зійде в другій половині цього десятиліття, коли ці люди нарешті Істориків, я маю на увазі істориків, історикинь, зроблять кар'єри, стабілізують свій життєвий шлях, наберуть достатньо матеріалу, почнуть його висловлювати. Бо наша історіографія, я вже це казав трошки раніше, значно в складнішій ситуації загалом перебуває в порівнянні з Польщею, оскільки там від тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року відбувається неперервний процес. Поляки могли їздити за кордон, публікуватися там, вчитися, повертатися назад в Польщу, працювати з будь-якими архівами, могли е, посилатися на заборонених авторів, читати заборонені тексти. Все, все це е, українці отримали змогу мати лише після здобуття української незалежності, отож ми відстаємо від поляків на добрячих кількадесят років. І, відповідно, просто історія така специфічна дисципліна, де слід дозріти до певних текстів, до певних рішень, до певних висновків.
Ось такою темою про те, як росте історія, як і звідки проростають важливі історичні дослідження, ми закінчуємо нашу розмову. І ці цінні думки ми почули від перекладача та історика Андрія Павлишина. Нагадаю, що в центрі нашої уваги була книжка Ґжеґожа Ґаудена «Львів. Кінець ілюзій». До речі, ця книжка вийшла у видавництві «Човен», і насправді це дуже непросте і дуже цікаве читання. І з цим починаю з вами прощатися. Нагадаю, що ви слухали програму «Зустрічі». Вона виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». У студії працювала я, Ірина Славінська. Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.